А ви знали, чому у нас бурчить у животі, коли ми голодні? Поки підпишись на мій тікток, і я розказую. Поїхали! От уявіть, ти пропустив обід і раптом гр! Живіт влаштував цілий концерт. Це не просто смішно, а справжній сигнал твого тіла. Коли шлунок порожній, він починає скорочуватися, щоб прибрати залишки їжі чи газів. Це називається міграційний моторний комплекс. Ці скорочення і створюють той самий звук бурчання. А ще коли ти голодний, мозок посилає сигнал шлунку: «Гей, пора їсти!» І той гуркоче, щоб нагадати тобі про їжу. Цікаво, що бурчання голосніше, якщо ти давно не їв, бо шлунок стає гучнішим без їжі, яка гасить звук. Вчені кажуть, що це еволюційна штука. Наші предки так чули, коли час полювати. Щоб зупинити, випий води або перекуси, це заспокоїть шлунок. У мене живіт бурчить перед кожною вечерею. А у вас коли? Пишіть у коментарях.